Річка Рось. Корсунь-Шевченківський. Ось такий замок мене чекає. Ця річка є в Білій Церкві, є в Богуславі. І тепер я в Корсунь-Шевченківській. Також тут. Класна природа. Супер. Ну, цікава місія в мене в цьому році. Я відвідую замки. І ось сьогодні я приїхав в Корсунь-Шевченківський. Це Черкаська область. Ось цей замок. Ще не знаю історію цього замку. Ось. Ну, стіни такі цікаві, такі зеленуваті, білі. Ось герб при вході. Ось тут такий парк, рози. Ну, приїхав за враженнями. І щасливими моментами. Написано Палац Понятовського. Ось тому бачите режим роботи і так далі. Центральна зала палацу. Оце вражає, чесно кажучи. Я, чесно кажучи, дуже вражений від масштабів виставки художніх робіт. Корсунь-Шевченківський палац. Це місце варте того, щоб сюди приїхати. Які картини, яка душа, яка любов. Доброго здоров'я!